Після важкої втрати доньки півроку назад ми з дружиною вирішили покинути столицю та переїхати до маленького села, щоб хоч якось привести в порядок свій душевний стан. В цьому відео я вам розкажу, що відбувалося з нами після прощання з донькою та чи допоміг нам переїзд впоратися з цією втратою. Додивіться обов'язково відео до кінця та підпишіться, якщо вам буде цікаво, як складеться наша доля в майбутньому. Перші пару місяців не хотілося взагалі нікого бачити та спілкуватися. Про те, що у нас сталося, знало невелике коло людей, які нас підтримували як могли. Через 2 місяці ми почали повністю змінювати свій спосіб життя. Я відмовився від всіх шкідливих звичок та почав займатися спортом. Дружина також почала потрохи відволікатися роботою та фізичними вправами, але душевного спокою так і не з'явилося, а навпаки, з кожним днем ставало все складніше. Всім навколо доводилось посміхатися та показувати, що все добре, але насправді було зовсім не так. В той момент у нас і стало питання переїзду та кардинальної зміни обстановки. Коли ми приїхали до села і побачили, що роботи по будинку дуже багато, то я зрозумів, що це якраз те, що допоможе нам відволіктися. І я вам скажу, що насправді трудотерапія і навколишнє середовище полегшило душевний стан, та я на пару місяців взагалі забув, як це жити з постійною тривогою всередині. Але тиждень назад все повернулося з іще більшим ефектом. Постійна тривога на душі, подавлений емоційний стан та абсолютна апатія до всього. Зараз потрібно знову шукати ту стежку, яка приведе до тиші всередині, що була на початку переїзду. А як ви справляєтеся з подібними відчуттями? Діліться своїми методами в коментарях.